Його гра змушує мільйони фанатів аплодувати стоячи, але що ховається за кадром футбольного поля? У цьому відео я відкрию вам двері до світу Іллі Забарного, молодого українського таланту, чиє життя сповнене не лише матчами і тренуваннями, а й цікавими історіями, пристрастями і, звичайно, людськими моментами. Від дружніх зустрічей до підготовки до великих матчів. В цьому відео ви побачите, як живе і чим надихається справжній професійний футболіст А П Л. Всім привіт! Ви на каналі Футграм, з вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. Якщо готові, давайте починати. Але перед цим прошу вас підписатися на канал впродовж трьох секунд. Якщо встигнете, завтра у вас буде дуже крутий день. І не забудьте про вподобайку. Ілля Забарний, як багато в цьому імені таланту та очікувань. Але давайте дивитися на картинку світу більш реалістично. Забарний теж людина, і він так само, як і ми з вами, їсть, має родину та десь таки має жити. Про останнє і пропоную поговорити саме зараз. Але спочатку, хто за взагалі такий Ілля Забарний? Забарний народився в Києві першого вересня дві тисячі другого року. Він є вихованцем Академії київського «Динамо», за який, в принципі, тільки грав до переїзду в Англію. Разом з киянами Забарний виграв три трофеї – взяв чемпіонство, кубок та суперкубок країни. Загалом за дорослу команду киян Ілля відіграв вісімдесят чотири матчі, забив один гол та віддав два асисти. При цьому футболіст отримав тринадцять жовтих карток, а це реально мало, враховуючи, що він є центральним захисником. До Борнмута він приїхав у січні двадцять третього за двадцять два і сім мільйони євро. Цей трансфер став для «Динамо» одним з найбільших в історії, посідає четверту сходинку. Попереду тільки продаж Ярмоленка, Шевченка та Миколенка. Тепер нарешті давайте з вами подивимося, де ж мешкає один з найталановитіших молодих футболістів збірної України. Спочатку хотілося б зазначити, що живе Забарний не сам, а з дружиною, але про неї поговоримо трошечки пізніше. Будинок гравця англійського Борнмуту, як то не дивно, знаходиться в Борнмуті, але, звісно ж, не в центрі, бо Ілля та його дружина полюбляють тишу та затишок. Деякі фанати поводять себе вкрай неадекватно, тому краще жити трохи подалі від місця, де мешкають вони. Щодо будинку Забарного, то він аж триповерховий, але, звісно, не замок, як в Неймара чи Кріштіану Роналдо. На першому поверсі будинку є гостьові спальні та ванна кімната, а також тренажерна зала та ігрова кімната. В ній Ілля зберігає свої футбольні нагороди та, звісно, відпочиває за крутим та надсучасним компом. Ще на першому поверсі є власний критий басейн та сауна. На другому поверсі облаштовані дві спальні з панорамними вікнами та ванна кімната. Цікаво, що одна з кімнат облаштована виключно для кішки Забарних, яку вони кличуть досить небанально для її кольору – Сніжанна. Отак, друзі, треба любити тварин. Окремі кімнати виділяти, а не якісь там ліжечка маленькі. На третьому поверсі будинку знаходиться простора кухня-вітальня. Також біля будинку є власне подвір'я з сучасним мангалом, де Ілля робить стейки. За словами його дружини, вони в нього виходять найкращими у світі. Ну, не знаю, не знаю, то треба лише пробувати, так не можу повірити. До речі, забув ще вам розповісти, що окрім кішки в Забарних тепер мешкає і собака. У грудні двадцять четвертого року сім'я футболіста придбала для себе блакитного стафа. Якщо говорити про Україну, то тут він коштує, звісно ж, з документами до тисячі євро. Скільки в Англії довелося за нього віддати, Точно не скажу. А тепер настав час поговорити про автомобіль футболіста. Тут для мене було здивуванням, адже я уявляв собі, що цей немаленький футболіст обере для себе таку ж автівку, наприклад, якийсь джип, щось велике. Але Забарний розсікає по Англії на маленькій, але дуже потужній красуні Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три. В ній чотирилітровий атмосферний двигун та семиступенева автоматична коробка передач. В машині п'ятсот десять кінських сил, від нуля до сотні вона розганяється за три і чотири секунди, а максимальна швидкість тачки триста одинадцять кілометрів на годину. Забарний обрав для себе авто кольору мокрий асфальт, ну або просто сірий. За таку красуню футболістові довелося віддати двісті п'ятдесят тисяч євро. Дякую кожному, що додивилися до цього моменту, бо попереду ще багато цікавого. Не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо все ок, погнали далі. Пропоную зараз поговорити про дружину футболіста. Вона в нього справжня красуня і точно не є володаркою стандартної зовнішності дружини футболіста. То що я вам розказую? Ви можете самі подивитися та переконатися, що Ангеліна Забарна натуральніше виглядає за дев'яносто відсотків других половинок футболістів. Кохана захисника Борнмута закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю іспанська філологія. До переїзду в Англію дівчина працювала у сфері ес ем ем, а на першому курсі університету була репетитором англійської мови. Зараз Ангеліна розвиває свій TikTok, в якому дає різні поради за доглядом за собою, показує життя в Борнмуті, знімає розпаковки та хизується величезними букетами квітів від Іллі. У інстаграмі дівчина часто відповідає на запитання своїх підписників. В одному з них вона розповіла, що вона людина, яка за постійний саморозвиток, постійно хоче покращуватися, вивчає іноземні мови, вивчала навіть давньогрецьку та латину, а зараз доводить до ідеалу французьку та іспанську. За словами Ангеліни, вона не є фанатом спортзалів, але спорт потрібен кожному, тому вона займається стретчингом та йогою. Також дівчина каже, що намагається розібратися в нутриціології, щоб знати, чим правильно харчуватися. Додає, що добре розбирається в б'юті-сфері, завжди старається дати пораду, якщо її про це просять. Ангеліну часто кличуть попрацювати моделлю, але їй це не по душі. Дівчина дуже хотіла свою справу і довго до того йшла, аж поки наприкінці літа двадцять четвертого року не відкрила власну мовну онлайн-школу Вільно School. Вона зібрала крутих спеціалістів, і тепер в цій школі можна вивчати чотири мови – англійську, іспанську, італійську та французьку. Забарний почав зустрічатися зі своєю обраницею у вісімнадцятому році. Цікаво, що Ангеліна – донька екс-дружини українського ведучого Андрія Джеджули, української блогерки Юлії Леус від першого шлюбу. Ілля зробив шикарну пропозицію дівчині восени двадцять другого року в самому центрі Києва, на даху будинку. А вже п'ятого червня двадцять третього вони одружилися. Звісно, молода сім'я любить подорожувати, але для нас з вами в Україні то є недосяжною мрією, принаймні поки що. Напишіть в коментарях, в яку країну ви б одразу поїхали після відкриття кордонів і чому. Буде цікаво дізнатися ваші бажання. Можливо, якщо ви їх проговорите і напишете, вони здійсняться. Чекаю вас у коментарях після перегляду відео.
Забарного все круто не тільки в особистому житті, а й у кар'єрі. Там в нього зараз справжній підйом. Футболіста бажають бачити в себе гранди англійського футболу, а все завдяки його футбольному інтелекту та сміливості на полі. Наприкінці двадцять четвертого року Забарного визнали найкращим футболістом року України. В Борнмуті він також частенько опиняється в списку найкращих, а боси вишень моляться на те, щоб Ілля залишився в команді, адже з ним вони почали пропускати значно менше. Але в житті українця є не тільки футбол. Він у вільний час також полюбляє, як я казав раніше, грати в комп'ютерні ігри та великий теніс. Окрім цього, українець не тікає від благодійності і завжди готовий прийти на допомогу людям, які потребують уваги та підтримки. Наприклад, у двадцять третьому році Борнмут на території Vitality Stadium організував спонсорський вечір для мешканців будинку для людей похилого віку. Участь в заході взяв і наш захисник. А ще, як справжній українець, Ілля постійно допомагає рідній країні. Коли почалася війна, я пожертвував багато грошей для наших військових, для наших людей, для моїх друзів, які йдуть на війну і захищають нашу країну. Разом із Зінченком, Миколенком і ще вісьмома гравцями збірної України Забарний підтримує дванадцять родин уболівальників, які загинули на війні. Це трибуна героїв. Ми просто допомагаємо їхнім сім'ям, тому що вони залишилися самі. У мене є їжа, дім, безпека, а в людей ні. Я маю допомогти. Якщо український народ не допомагає українцям, то чому європейці, американці чи англійці мають допомагати? Наразі Ілля Забарний є не лише одним з найкращих футболістів Борнмута, він є найдорожчим з усіх футболістів команди. На трансферному ринку на момент виходу цього відео Забарного оцінюють у тридцять вісім мільйонів євро. А ще Ілля є найдорожчим футболістом з паспортом України. У лідера він вирвався в грудні двадцять четвертого року, залишивши за своєю спиною Мудрика і Довбика, і Зінченка, і навіть Судакова, який більш розпіарений, ніж Забарний. Щодо зарплати, то вона в нього теж немаленька. На рік футболіст отримує три мільйони дев'ятсот десять тисяч євро. І це тільки зарплата. Бонуси в А П Л теж пристойні, особливо якщо показувати таку гру, як в Іллі. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск, бо я дуже старався знайти найцікавіше про життя Забарного. Дякую, що подивилися. З вами був Костя Фолстен. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та задонатити на потреби моїй бригаді. Посилання в коментарі. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!